Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Починаємо засідання комісії з законності та місцевого самоврядування. Сьогодні на порядок денний в нас два питання. Про затвердження плану роботи Рогатинської міської ради другому півріччі 2025 року доповідає Христина Сорока, секретар міської ради. І друге питання про затвердження програми роботи з кривдниками на 25-27 роки доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Христина Володимирівна, перше питання.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується інформація про виконання плану роботи Рогатинської міської ради за перше півріччя 2025 року. За перше півріччя у нас відбулося 6 трошечки інформативної такої інформації для ознайомлення, для узагальнення. Відбулося у нас 6 сесій міської ради, на яких було прийнято 1259 рішень, в тому числі 82 основні питання розглянуто і 1177 земельних питань. Отож, ключовими були питання, що стосувалися найголовніших проблем громади, а саме, відповідно до плану роботи ми розглянули фінансові плани комунальних підприємств, звіт щодо здійснення міською радою та її виконавчим органом державної регуляторної політики у 2024 році, звіт про виконання фінансових планів наших комунальних підприємств за 2024 рік, звіт про виконання бюджету, звіти старост старостинських округів. Ми заслухали інформацію прокурора і керівників органів національної поліції про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадської безпеки і порядку, а також звіт про виконання бюджету Рогатинської міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Ознайомилися ми з ходом виконання рішень міської ради з питань реформи освіти та затвердили план відповідно роботи на друге півріччя планується. Тож, які програми ми прослухали з вами у першому півріччі 2025 року? Ми прослухали звіт про виконання п'яти програм, які діяли, дія яких закінчилася у 2024 році. Ми прослухали, було 17 рішень про внесення змін до програм, які діють в нашій громаді, але також ми прослухали 4 рішення про хід виконання програм, які зараз діють в нашій громаді. Отож, ми прослухали про програму соціального захисту та соціальних послуг на території Рогатинської міської громади на 2024-2026 роки, про хід виконання програми розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя Рогатинської МТГ на 2022-2025 роки, про хід виконання програми підтримки розвитку комунальної установи Рогатинський трудовий архів та хід виконання цільової соціальної програми «Національне патріотичне виховання та молоді» на 2023-2025 роки. А також з нами було затверджено три нові програми, які діють в нашій громаді. Тож ми затвердили програму безбар'єрності Рогатинської міської територіальної громади на 25-28 роки, програму економічного і соціального розвитку Рогатинської міської територіальної громади на Рік та затвердили програму фінансової підтримки органів державної влади Івано-Франківського району на 2025 рік. З метою попереднього розгляду і підготовки питань, які виносилися на розгляд сесії міської ради у звітному періоду, продовжили працювати 5 постійних комісій Рогатинської міської ради. Отож, відбулося 9 засідань постійної комісії з питань стратегічного розвитку бюджету і фінансів, комунальної власності та регуляторної політики. Ними розглянуто 67 питань. Відбулося 6 засідань постійної комісії з регулювання земельних відносин та раціонального використання природних ресурсів. Розглянуто 1177 питань. Відбулося 2 засідання постійної комісії з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики, розглянуто 12 питань, а також відбулося 3 спільні засідання постійної комісії з питань гуманітарної сфери, соціального захисту та молодіжної політики та постійної комісії з питань законності та місцевого самоврядування. Розглянуто ними 10 питань. А також відбулося 3 засідання постійної комісії з питань архітектури, містобудування, підприємництва та комунального господарства. Розглянуто 5 питань. Постійні комісії на своїх засіданнях розглядали та вивчали питання, які стосувалися безпосередньо всіх галузей господарства нашої громади, питань місцевого самоврядування, а також контролю за ходом виконання прийнятих нами програм. Це щодо першого півріччя проінформувала. А тепер що ми з вами плануємо розглянути у другому півріччі наш план на 2025 рік. У липні місяці пропонується розглянути про організацію містобудівної діяльності в нашій громаді, а також про хід виконання програми утримання та збереження майна комунальної власності Рогатинської МТГ на 2023-2025 рік. У серпні про стан проєктної діяльності Рогатинської МТГ та затвердження фактичної мережі закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти. Ви зазвичай пригадуєте, серпневе засідання ділимо на два.
Угу.
Перше ми закриваємо і вже тоді у вересні, в перших числах вересня затвердимо цю фактичну мережу для того, щоб могли функціонувати наші навчальні заклади.
Два пленарні.
А також про хід виконання збереження, відтворення та належного утримання об'єктів заповідного фонду на території Рогатинської громади. Це ще на серпень. В місяці вересні ми розглянемо стан надання адміністративних послуг в нашій громаді і хід виконання програми забезпечення прав дітей та молоді в нашій громаді. На жовтень про стан дотримання правил благоустрою та про роботу відділення «Ветеранський простір» комунальної установи Центру соціальних служб Рогатинської МТГ. Ну, якщо Бог дасть нам сил, здоров'я, і відповідно ми мали би прийняти статут нашої громади, планується прийняти. Ну і відповідно ті питання, що стосуватимуться грудневих, підсумкових, проаналізуємо наші програми, затвердимо фінансові плани на наступний рік, те, що у нас завжди є традиційно.
Чи є запитання у членів комісії?
Немає.
Прошу провести голосування.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна за. Лучук Ольга Ігорівна.
Дякую. Друге питання про затвердження програми роботи з кривдниками на 25-27 роки. Микола Григорович.
Необхідність прийняття такої програми викликана ситуацією щодо насильства в сім'ях. Зокрема, статистика, судова практика. Аналіз судової практики показує, що 1% сімейного насильства зв'язаний з фізичним насильством, 64% всього насильства в сім'ях зв'язане з психологічним насильством і 20% це комбіноване фізично-психологічне насильство. Все одно одинаково оця цифра є ключовою, визначальною, тому суди при розгляді таких справ призначають своїми рішеннями також примусову психологічну реабілітацію. За проведення заходів психологічної реабілітації відповідають органи місцевого самоврядування, тому ми попередньо провели засідання координаційної ради міжвідомчої, обговорили проект нашої програми, і вам пропонується такий проект програми, яка буде передбачати, там всього є 20 годин, яка буде передбачати заходи по психологічній реабілітації. Це якщо при умові буде рішення суду, буде пункт рішення, що провести психологічну реабілітацію. Воно відбуватиметься так. Ми зараз після ухвалення рішення наступного тижня хтось з працівників або комунальних служб, або відділу соціальної роботи поїдуть в Франківськ, складемо договір, при РДА є там фахівець, спеціально психолог, це має бути спеціально сертифікований працівник, і почнемо працювати в цьому напрямку. Тому прошу підтримати.
Чи є запитання?
Ні, немає. Прошу голосувати.
Прошу провести голосування.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна за. І Галчук Ольга Ігорівна за. Будь ласка, голосування.
Ні, нічого не буде. Після бюджету.
Дякую.
Все, дякуємо всім.